В цьому ролику поговоримо про особливості подачі звітності за дві тисячі двадцять другий рік, адже в нас було багато змін, було багато пільг, які потрібно правильно відобразити в звітності. Взагалі з'явилася нова група єдиного податку, де також маємо свої особливості по подачі звітності і загалом чого очікувати від майбутнього звітного періоду. Отож, поїхали! Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович, і вже буквально через місяць потрібно починати подавати звітність за дві тисячі двадцять другий рік для ФОПів всіх груп. Всі в нас ФОПи подають річну звітність, і найбільшою особливістю в саме річній звітності є також і звітування по єдиному соціальному внеску, по Є С В. І я б не знімав цей ролик, якби в нас не було прийнято в дві тисячі двадцять другому році в зв'язку з воєнним станом величезну кількість нових змін, пільг, які відображаються в звітності, і загалом потрібно розуміти, до чого готуватися, які принципи у нас будуть по звітності за дві тисячі двадцять другий. І в першу чергу хотів би обговорити ті особливості, які в нас будуть для ФОПів першої та другої групи. Так, з квітня місяця і до кінця воєнного стану законодавство нам дозволяє не сплачувати єдиний податок для цих груп. Проте нам потрібно це правильно відобразити у звітності. Нам обіцяли, що буде прийнято певне рішення, по якому по поданій звітності в нас буде йти нарахування єдиного податку. Нам потрібно буде показати у річному звіті те, що ми обрали собі не сплачувати єдиний податок. Виглядатиме це наступним чином. В самій декларації платника єдиного податку першої другої групи є показник щомісячні авансові внески. І саме у е, цих полях нам потрібно буде проставити, чи сплачували ми єдиний податок, чи не сплачували. Е, Загалом за перший квартал всі ФОПи першої другої групи ще мали зобов'язання платити. Тому в будь-якому разі у авансових внесках за перший квартал ми ставимо е, суму єдиного податку, яка обов'язково нараховується за цей квартал. З розрахунку тисяча триста гривень в місяць у нас виходить три тисячі дев'ятсот гривень.
В другому кварталі в нас обов'язкова була сплата тільки за перший місяць тисяча триста гривень. Тобто, якщо ви обирали для себе не платити єдиний податок і не платили його, все таким чином ми показуємо, що за перший квартал податок сплачено, за другий квартал ми сплатили за, тільки за перший місяць, за місяць квітень, а далі єдиний податок вже не сплачувався. Ну, якщо сплачували, то відповідно у кожному кварталі буде три тисячі дев'ятсот. Якщо обирали сплачувати частково, в якісь місяці платили, в якісь ні, тоді, відповідно, відображаємо це також тут. Для першої групи відбувається все точно таким же чином, але ми вже тут ставимо суму єдиного податку для першої групи. Наступне, про що варто поговорити, це відображення у звіті єдиного соціального внеску. Так, в складі річного звіту всі підприємці всіх груп єдиного податку мають прозвітувати по Є С В у вигляді додатку. Не роблять це тільки ті ФОПи, які мають пільги по сплаті Є С В і не зобов'язані платити Є С В протягом всього року, тоді звіт просто не подається. Якщо ж такої пільги немає, тоді в нас є пільга в зв'язку із воєнним станом, згідно з якої, починаючи із березня місяця до кінця воєнного стану і ще дванадцять місяців після закінчення воєнного стану, сплата Є С В не є обов'язковою. Проте, якщо Є С В ми обираємо не платити, не буде врахований страховий стаж. Тому на це обов'язково слід звернути увагу. Якщо стаж потрібний, і сплата Є С В має бути, і має бути відображення Є С В у річному звіті. Отож, давайте зараз просто подивимося, як має бути відображена пільга по сплаті Є С В у річному звіті. Загалом при створенні звіту першої, другої групи і третьої групи п'яти відсотків все виглядає плюс-мінус так само. При створенні декларації ми за рік ми просто обираємо ще і додаток один по Є С В. І, власне, у цьому додатку нам потрібно буде відобразити ті пільги, якими ми скористалися, яким чином ми це будемо робити в самій таблиці. Загалом у нас сума мінімалки шість тисяч п'ятсот, ставка Є С В двадцять два відсотки, отож тисяча чотириста тридцять гривень – це саме Є С В. За січень і лютий сплата Є С В в нас була обов'язковою, тому ми тут проставляємо обов'язкову мінімалку і ставку єдиного соціального внеску. Власне, ця сума, яку ми бачимо у четвертому стовпці, в нас піде в нарахування і через певний час після подачі річного звіту вона буде списана із рахунку по Є С В.
Якщо ми вирішили скористатися пільгою по сплаті ЄСВ, не платити, ми замість мінімалки проставляємо нуль і, власне, проставляємо відсоток. Тобто за ті місяці, коли ми ЄСВ не сплачуємо, у нас буде, будуть рядки у таблиці виглядати наступним чином. Тобто просто, якщо не платили протягом всього року, починаючи з березня місяця, проставляємо до кінця таблиці нуль, двадцять два, нуль. Є певні особливості і для нової групи, для третьої групи двох відсотків. Виникає питання, а власне як і коли подавати додаток по ЄСВ. Загалом в законі нам в нас прописано, що по ЄСВ ФОПи третьої групи на двох відсотках звітують у складі декларації за грудень місяць. Подаючи останню декларацію за рік, ми подаємо разом з нею і додаток по ЄСВ. Тобто, коли у введенні звітності ми обираємо дві тисячі двадцять другий рік, місяць грудень, клікаємо «Створити», обираємо прибуток, знаходимо нашу декларацію і тут при створенні ми обираємо додаток два, відомості про суми нарахованого доходу і так далі. Клікаємо «Створити» і, власне, в складі декларації в нас також буде такий же додаток, принцип заповнення якого також, як і для першої, другої групи та третьої групи п'яти відсотків. Загалом всі інструкції по заповненню звітів для всіх груп єдиного податку будуть в моєму YouTube каналі, коли почнеться звітний період в дві тисячі двадцять третьому році. Тому, якщо раптом не підписані на канал, обов'язково підпишіться, щоб не пропускати нові корисні ролики. Якщо ж вам потрібна буде допомога для подачі річної звітності, в описі під роликом є посилання для запису на консультацію, починаючи із першого січня, коли в нас почнеться звітний період, можете записуватись, обов'язково всім допоможемо. І не забуваємо поставити вподобайку ролику та написати коментар. Це дозволяє зрозуміти Ютубу, що ролик гарний і його можна показувати іншим глядачам. І дякую за перегляд, бережіть себе, на все добре.